Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 3 січня. Порожнє крісло. Один старий чоловік важко захворів, і парох прийшов його відвідати. Увійшовши до кімнати хворого, він побачив біля ліжка порожнє крісло і запитав, для чого воно тут стоїть. Хворий, ледь усміхаючись, відповів: «Я уявляю собі, що в цьому кріслі сидить Ісус. Перед тим, як ви прийшли, я, власне, розмовляв з ним. Довгі роки молитва була для мене дуже важкою справою, аж доки один приятель не пояснив мені, що вона полягає у розмові з Ісусом. І тепер я собі уявляю, що Ісус сидить переді мною у цьому кріслі, я говорю до Нього та слухаю, що Він мені відповідає». Через кілька днів дочка того чоловіка прийшла до пароха і сказала, що її батько помер. Вона розповіла: «Я залишила його самого тільки на 2 години. Коли повернулася, він був уже мертвий. Лежав, схиливши голову на порожнє крісло, яке завжди стояло біля його ліжка, так, як він хотів». Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога.